Про кашалота, якому все збирати охота. У морі, у синій його глибині, лежать загадкові світи чарівні. І в морі тім Генрі живе, кашалот, не спиться йому від думок і турбот. То випустить бульки, то оком моргне, то тяжко, печально, самотньо зітхне. Прокинеться Генрі, і все стрепенеться, з ним разом жага прокидається в серці. Шукає чогось кашалот все життя, що саме не знає, і сам до пуття. Скарби з кораблів затонулих збирає, і мушлі знаходить, і все начищає до блиску, нехай буде ще красивіше. Та день промине, і скарби вже не тішать, і знову на пошук. Та як же бувало, хоч що він знаходить, а все йому мало. Усе це носити складна то робота, яка може змучити і кашалота. Плив Генрі кудись і сумний, і самотній, і раптом побачив він диво підводне. Там сяяли барвами чудо корали, там раки і краби яскраві гуляли. Проносились тіні, тюлені і скати, і пурхали в заростях рибки лускаті. А ще там уламки були кораблів, і Генрі до рифу близенько підплив. І що ж видно зблизька на рифі, до речі? Така штовханина, така колотнеча. Аж пінилось море навколо коралу. Сусідів багато, а місця замало. Одні наїщились всі колючками, а ті бились клешнями і мацаками. Дражнилася всяка підводна дрібнота. Не бачив ніхто угорі кашалота. Аж тут одна крабиця мудра і сердечна угору поглянула дуже доречно, розгледіла, що це над рифом за хмара, і крикнула голосно крабцям.
Клара: ховайтесь, рятуйтеся від кашалота, йому все на світі зібрати охота. І жителі рифу, яскраві і різні, почули її, та уже було пізно. Ніхто не сховався в кущі чи в нору, а Генрі сказав: зараз все це зберу. Завмерли налякано раки і риби. Нічого зробити вони не могли би. Та Клара, і де тільки сили взялись, як крикне на нього: стривай, зупинись, тобі все на світі збирати охота. Та тільки навіщо, скажи кашалоту? А Генрі таких запитань не чекав. Спинився він, як відповісти не знав. Замислився він, як давно не бувало, і в оці у Генрі сльоза заблищала. Ну, е, він до Клари казав несміливо, я хочу все мати, щоб бути щасливим. І мовила Клара, це річ непроста, бо щастя туди йде, де є доброта. То, може, себе ти щасливим відчуєш, коли всьому світові щось подаруєш? І щойно це Клара до Генрі сказала, як пісня у серці його залунала. Було то матусина колискова, в ній хвилі звучали і ніжність китова. Є в мене дарунок, тут Генрі сказав. Кому його дати, я досі не знав. Наш Генрі, вагаючись, рота відкрив, і тут залунав найпрекрасніший спів. Пустилися в танець дельфіни і скати, і навіть молюски пішли танцювати. І мир між коралів з'явився одразу. І хто ображався, пробачив образу. Усі, хто сварився і бився колись, у пісню гучну голосами влились. І Генрі відчув неймовірну цю силу, і жага все збирати його відпустила. І Генрі на рифі тоді оселився, і з Кларою наш кашалот подружився. І співи, і танці на рифі щодень. Щасливі усі від китових пісень. Тепер є у Генрі улюблена справа, і стало життя його повне й цікаве. Побачив він, щастя не речі приносять. Ми, маючи трохи, вже маємо досить.